Друзі, Radio UA Chicago знову з вами. Ми повернулися після, як і казали, нетривалої паузи. І з нами в гостях уже нова гостя, гостя, яку ви бачили неодноразово місяцями раніше і нещодавно в нашому дискусійному клубі, а сьогодні буде щось нове, щось, що починає лише своє існування. Це наша нова рубрика, новий проект, називається «Сила в тобі». І про це буде говорити наша пані Тетяна Фенин. Хто не знає Тетяну Фенин, коротко розкажу, це філософ української діаспори, автор книг «Рак – це розмова Бога з тобою» та «Зцілення любов'ю». Пані Тетяна, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю. Дуже рада бути у вас в студії.
У мене таке прохання, давайте сьогодні відразу так зробимо таку неформальну, душевну розмову так, ніби нас не знімає камера, ніби нас ніхто не чує. І поговоримо про «Сила в тобі», про цей новий проект. Що це за проект? Чому він, власне, починає зараз своє існування?
Ну, чому зараз, ви знаєте, якось підказав Всесвіт, напевно. Але сила в тобі для мене це дуже важлива тема, і тому я хотіла, щоб люди, яким це потрібно, почули мене, тому що в кожному з нас, в тобі, в мені є надзвичайна сила, яка може змінити наш світ, весь світ. Але принаймні вона може змінити той світ, в якому ми живемо тут і зараз. Тому дуже важливо мати зв'язок з цією силою. Так як я завжди розповідаю про свій досвід, так, то ця сила мені була необхідна в час моєї хвороби. І, знаєте, я якось взагалі не мала, напевно, поняття тоді про ці всі сили, які існують в мені. Тому треба було час для того, щоб знайти зв'язок з цими силами, і це, напевно, пройшло більше року, коли я була в депресії, коли я була в якійсь апатії. І зараз, згадуючи ті моменти, вони для мене як чорна діра в моєму житті. Тому мені б дуже хотілося, щоб люди не чекали якихось таких неприємних моментів, а знали, що ця сила існує в них всередині.
Відомий всім музичний виконавець Андрій Кузьменко неодноразово наголошував, що потрібно слухати людей, які досягли більше за тебе або хоча б твого рівня. Власне, ви зробили в тому житті, напевно, ви здобули найбільшу перемогу, ви побороли смерть. А мало кому це вдавалося, вам це вдалося. Тому вас цікаво почути і цікаво дізнатися, що це за сила всередині нас, що ви називаєте силою.
Знаєте, ця сила, вона не залежить від того, скільки м'язів на твоєму тілі, так, величина тої сили, вона внутрішня. І ця сила, вона має дуже багато таких складових, це сюди входить і сила духу, сила волі, сила любові, в тому числі любові до себе, сила віри, сила думки. Знаєте, кожна з цих сил має свою якусь роль в нашому житті. Ну, наприклад, сила думки, ми ніколи про це не задумуємося, але якщо б ми знали і усвідомлювали цю силу думки, то ми би знали, що з якою думкою ти зранку встаєш, такий в тебе буде день.
Ну, ось так. Тому ці кожна сила, вони дуже важливі.
Я вас зупиню відразу, тому що я просто чую через хвилю 1240 AM і десь, можливо, на Ютубі, на Фейсбуці наші українці. Та ну перестаньте, які думки, про що це, це нічого не вартує, нас космос не чує, ви щось не то говорите, переключу вас. Але є ще такий один відомий автор, теж, напевно, філософ, який написав книгу «Думай і багатій». Наполеон Хілл, якщо не помиляюся, є автор цієї книги, і багато його є також колег, друзів, які в тому напрямку писали свою творчість і тим самим ділилися з людством.
Так.
Що ви відповідаєте людям, які от, власне, дуже скептично до цього ставляться, до якоїсь сили в собі, сили пошуку тої сили?
Ну, знаєте, поки ті люди самі не зрозуміють, якось ти їм не можеш це пояснити. Раніше я старалась пояснити, доказати, якось хотілося свою, тому що я це все на собі якби випробувала. Але якщо людина, ну, не має в неї сили віри, скажімо, або довіри, тоді, ну, неважливо, щоб вона це від тебе зрозуміла. Зрозуміє, коли зрозуміє.
Ви пояснювали, як сила в собі — це може бути сила любові, сила віри, сила якоїсь, не знаю,
Сила волі, сила духу, це дуже такі вони.
духу. Добре, як знайти цю силу в собі?
Знаєте, щоб знайти цю силу в собі, то от є таке поняття «пізнай себе», познайомся з самим собою, занурся в самого себе.
О, це не кожен хоче робити.
Це не кожен хоче робити, і це багато людей не хоче робити. А чому? Ви знаєте, чому. <clears throat> Тому що ми боїмося побачити себе справжнього, такого, як ми є, особливо свої темні сторони. І саме мені б хотілося на наступному етері зупинитись на цій темі, пізнати себе, як пізнати себе. І просто треба пам'ятати, що люди приходять, відходять в наше життя, але ми, єдина людина, з якою ми залишаємося від народження і до смерті, це ми самі. Тому ми повинні знати себе. І дуже сумно, коли люди, ну, за ціле життя ти не можеш себе пізнати до кінця, але пізнавати все одно треба. І дуже сумно, коли люди, вони навіть цим не цікавляться, вони кажуть, а на що мені це? І знаєте, таке враження, що і дійсно вони навіть це озвучують, що вони приходять в цей світ, щоб заробити гроші, з'їсти тонну їди і виспатися.
Ну так.
Ну, так.
Ну, переважно це всі цінності, які наші люди часто плекають. Ну, не то, що критика йде, тут, напевно, і ми такі самі були колись, та й, може, частково і є.
Так.
Але, от, власне, пізнати себе, знаєте, дійсно є великий страх побути з самим собою. Особливо це з віком, напевно, ще страшніше, коли тобі вже не 8, не 15, не 20, не 30, а тобі там, умовно кажучи, 60, і ти себе ж досі не пізнав. То, напевно, навіть комунікувати з тою людиною, яка тобі говорить, пізнай про себе, це вже неприємно, ти хочеш себе обмежити, поставити якесь коло комфорту, там, де тобі всі будуть просто піддакувати і робити так, ніби в тебе все ок.
Так, звичайно.
Скажіть, як ми цю силу в собі, яка вона існує, як ми її подавлюємо?
Ви знаєте, подавлює, напевно, суспільство і люди, батьки, тому що ми живемо в суспільстві, де існують певні правила. І ми стараємося отак, тому що якщо ми зробимо щось не по правилах, що скажуть люди? І я навіть помічаю, навіть і тепер бувають такі моменти, коли ти хочеш щось зробити, але ти ніби б'єш себе по руках і кажеш, ні, не можна. Або в мене це не вийде, або в такому віці я це не можу вже робити, бо що скажуть люди, знаєте? І от в основному тоді. І знаєте, я хочу такий малесенький приклад. Я пам'ятаю в дитинстві, напевно, мені було 5-6 років, і в нашому будинку жила старенька бабуся, ну їй, напевно, років 90 було. І ми, як діти, постійно сміялися з неї, але це, знаєте, такий дитячий сміх був, він не був з якоюсь там ненавистю, він був з любові такої дитячої, тому що в неї оці всі її дії, рухи, навіть як вона ходить, це було для нас смішно.
Угу.
І коли вона померла, і на похороні, коли тільки заграли перші акорди музики, а ми от стояли так з дітьми збоку, і ми почали сміятися, нам було смішно. І підійшла до нас якась інша жінка, і вона так сильно нас висварила, і, як то кажуть, вигабзувала, що не можна це. І я потім, тепер згадуючи, я помічала, що в мене в житті були моменти, коли я не сміялась, коли мені хочеться. То я дивилася, як зреагують люди, а чи я можу в цій обстановці. Розумієте, от така малесенька, ніби, ну, незначна якась ситуація, але вона наскільки подавлює в нас самих себе і наші бажання, які ми хочемо робити. Тому, ну, так і подавлюємо.
Ну, ми дуже схильні до того, що люди про нас говорять, для нас це важливо, це оцінка соціуму, чи вони нас сприймають, чи не сприймають. А якщо не сприймають, то чи це окей, що нас не сприймають, кому проблема, в чому проблема, чи в нас самих, що ми якісь не такі, не підходимо, чи проблема в соціумі, чи варто той соціум змінювати тоді, якщо в ньому проблема?
Змінювати себе. Знаєте, змінювати себе, але, ну, просто мені здається, і моє таке переконання, що коли людина робить те, що їй хочеться, те, що їй подобається, вона тоді ж тільки може бути щаслива. Тому, ну, так.
Я тут знайшов цитату Стіва Джобса, який, ну, власне, всі її знають. Ваш час обмежений, не марнуйте його на те, щоб жити чужим життям. От ми, власне, живемо завжди чужим життям або сприйняттям іншими людьми нас. Ми хочемо, щоб вони нас гарно сприйняли. От, як ви сказали, наш сміх, як ми виглядаємо, як ми думаємо, а чи я говорю добре для них, чи в мене все в порядку з дикцією, чи з чимось іншим.
Так.
От ми дуже про це сильно дбаємо, але ми не дбаємо, власне, про самих себе. І завжди ставимо на останнє місце. А от переважна більшість українців, це у нас таке, напевно, чи, не знаю, чи совкове, чи наше ДНК таке, що ми себе на кінець. Ну, а там якось буде час. Ну, я вже то розказував якісь передачі, то ми швидше машину поїдемо, поремонтуємо, помиємо 2 рази на день, ніж самі підемо до лікаря і, не знаю, перевіримо, чи в нас немає якоїсь хвороби, чи зробимо щось, не знаю.
Угу. Нас не навчили любити себе. Для нас любити себе – це щось погане, це егоїстичне.
Це егоїстично.
А любити себе – це значить піклуватися про себе. Це, ну, не є нічого такого. Ну, ці теми також ми будемо розглядати по...
Бачите, залюбити себе також має бути межа, тому що деякі люди аж занадто себе люблять. Тут завжди має бути такий баланс, якась золота середина.
Ну так.
Я часто заходжу на вашу Фейсбук-сторінку, і там нещодавно був один цікавий коментар. Я думаю, ви його самі прочитаєте, а потім ми обговоримо.
Добре. Ви знаєте, я не буду його читати повністю, тому що це такий якби крик душі, і там багато особистих ще таких фактів.
Так, щоб ми зрозуміли самий контекст.
А я прочитаю саме те, що я хочу обговорити. Пані Тетяно, ви завжди кажете і пишете, що треба бути доброю, бо це єдине, що має значення. Я звикла робити добрі справи і ніколи не чекаю подяки, але все частіше люди використовують мою доброту і роблять мені боляче. Я все більше розчаровуюсь в людях, але звинувачую у всьому себе.
От я перше скажу, дивіться, тут те, що мені перше приходить в голову, я би чомусь так зразу хочу класифікувати це.
Давай.
Тому що є дві ідеології. Це коли тобі роблять якесь зло, тобі щось, якусь підставу роблять, то одна ідеологія говорить, що ти маєш на це не реагувати, будь таким, який ти є, а роби тільки добро. Вони тебе б'ють, нічого, продовжуй гни свою лінію, будь добрим, терпи, все добре, терпи, не знаю, не реагуй на то. Інша ідеологія зовсім протилежна, радикальніша, до тебе по-хамськи, і ти до них по-хамськи. Вони не зрозуміють твої добрі жести. Вони тебе ображають, зроби так, що вони до тебе навіть ніколи більш не підійшли. Власне, з якою ви погоджуєтесь і яка, на вашу думку, є правильною?
Знаєте, я ну, якось схиляюсь так чуть-чуть туди, чуть-чуть туди. Ну, воно не має так от дійсно, як є правильно. Треба завжди дивитись по ситуації. От по ситуації цієї дівчини я розумію, що хочеться їй сказати, що добро завжди має бути з характером.
Це як?
Добро з характером. От зараз я поясню. І ще добра людина – це не значить, що м'якотіла людина. З характером це в моєму ну, розумінні, так, я роблю добро тоді, коли я хочу, коли я від цього почуваюся щаслива. Я не знімаю з себе, ну, не то, що останню сорочку, а деякі люди навіть знімають з себе шкіру для того, щоб комусь допомогти. Це 100% потім, ну, якби не оцінюється. Тому, ну, не знаю, чи погодяться зі мною, чи ні, але спочатку в пріоритеті для мене зробити Коли людина зробить себе щасливою, вона тоді зможе получати то щастя від роблячи добро іншим.
Деколи, щоб зробити себе щасливим, це може зайняти все життя. І
Ні, ну я не про таке кажу щастя глобальне, а щастя від маленьких дрібниць, ти ж можеш отримувати його. Ну так.
в Америці є гарне визначення, якого немає в Україні. Власне, звучить воно fulfillment, to be fulfilled. В Україні це не є щастя, це тобто таке наповнення всередині. Коли...
Напевно, швидше всього так.
Тому що щастя – це такий момент. Ти зараз щасливий, мені сказали якусь гарну історію, я щасливий. Через 2 хвилини можу бути сумним. Але оцей fulfillment – це ніби така, як життєва, ніби це момент, коли ти знаєш, коли ти рухаєшся. По тому шляху, по тій дорозі можуть бути різні випадки, можуть бути якісь повороти не туди, можуть бути пагорби, можуть бути ями, але ти знаєш, ти рухаєшся в правильному напрямку, і це є fulfillment, тобто така свого роду впевненість в своєму життєвому шляху. От, і цей fulfillment, напевно, про нього ви більше маєте на увазі.
Так. Ну, напевно, але знаєш, для мене він, особисто для мене це є так само, я відчуваю його як, для мене це є щастя. Коли я наповнена і в мене оце якби стан душі, в мене нема такого, що зараз через хвилину я буду нещасна, буду це. Ну, добре, але я хотіла продовжити для цієї своєї якби слухачка, вона, можливо, зараз слухає, тому що важливо дуже навчитися говорити «ні» людям, ну це ми всі знаємо, і це так само в наступних етерах, я думаю, ми будемо про це ще говорити.
Угу.
І важливо поставити свої межі. Дуже багато людей, вони не вміють, а знаєте, коли порушують кордони? Коли їх немає або коли вони слабкі. Тому кожна людина має встановити свої кордони. Про ці кордони так само важливо може поговорити десь в якомусь етері повністю, тому що вони бувають різні: фізіологічні, сексуальні, емоційні кордони. Але суто для цієї от людини я хочу відповісти, дуже важливо встановити свої кордони. І отак, як ти казав, терпіти, так? Ми можемо терпіти. В мене так само були такі ситуації в житті, коли ти думаєш, ай, можливо, ця людина не хотіла мене образити, а я зроблю вигляд, що я цього не чую. На слідуючий раз так само, а я не буду нічого відповідати, тому що, ви знаєте, терпіння, воно не безкінечне. Настає такий момент, коли остання крапля, і в тебе якби нервовий зрив уже, і ти починаєш кричати, і тоді люди тебе не сприймають так само, вони тебе не чують, тому що вони скажуть, ну, якась психічно хвора, або вона взагалі хвора, так? Тому треба відразу, коли тобі не подобається, як людина тобі сказала, ти запитай, ти що, хотів мене цим образити?
Чи мені не подобається, як ти зі мною поводишся. І оце означає встановити свої кордони. І знаєте, такий дуже цікавий, от якраз прийшла згадка до мене, колись психолог робив один такий, ну, дослід, недослід на своїй лекції. Це було в Україні, і він запитав людей: підніміть руки, хто рахує, що дитину можна бити, ну, якщо вона не слухняна. І дуже багато людей підняли руки. Він тоді вивів на сцену великого пітбуля і сказав, хто хоче вдарити його. Ну, ніхто не хотів. Він каже, а чому? Ну, тому що він може вкусити. Ви розумієте? Б'ють того, хто не може вкусити. Це образно. Тому оці межі – це так само, ну, дуже от схожа ситуація. Коли знають, що ми можемо відповісти, вони не будуть з нами так поводитися.
Є, знову ж таки, гарна книга How to Say No, як сказати ні, написав її Стівена Хопкінс. Я би рекомендував, хто би хотів трішки навчитися казати ні, її прочитати. Ну, а власне, за той випадок, який ви останній описали, те, що деколи людина мовчить, терпить, терпить, а потім вже, як знаєте, як чайник закипів, і вона так само вже не витримує і сказала, і потім всі дивуються, а як це так, а чому, ну, типу, що з тобою не так? От, це, правда, величезна помилка, і вона дуже розповсюджена. Але скажіть тоді, як, власне, спостерігати, якщо, можливо, твоїй близькій людині, от, власне, якщо її ображають, якщо постійно користуються її добротою?
Ну, ти не можеш нічого зробити. Ця людина має сама зрозуміти і поставити свої межі. Тому що ми не можемо за когось це зробити. Людина має вирішити саме. Саме перше, вона має прийняти рішення. Я не хочу, щоб зі мною так ну, поступали, так? І як тільки вона прийме це рішення, вона почне робити якісь дії, вона почне людям це озвучувати. Або просто, дійсно, так як я казала, сказати, а для чого ти мені це сказала? Ну, у мене недавно був такий випадок, мені там знайома щось сказала, і я аж не зрозуміла. Я кажу, а для чого ти мені це сказала? Щоб мене образити, чи ти хочеш просто на щось акцентувати?
Угу.
Ну, і там уже ми почали, тоді вона почала пояснювати, звичайно, з такої сторони, знаєш.
То потрібно ще мати сміливість і це запитати.
А це наша сила, от, власне, в цьому наша сила. Розумієш? Тому ця рубрика називається «Сила в тобі», що ми маємо цю силу, ми маємо цю сміливість, ми маємо, але ми її придавлюємо. Суспільство, люди, знайомі, залякують, і всякі маніпулятори.
Ну, на завершення є формула, направду, з якою хочу поділитися, формула щастя. Щастя дорівнює реальність мінус очікування. І цією формулою можна користуватися будь-кому, вона є дієва. І всім тим, хто робить добро, напевно, не варто ніколи очікувати, що тобі за нього подякують, тому що, ну, такий ми народ. І навіть, може, не тільки мова йде про українців, а взагалі загалом про людство як явище, що от ми чомусь не звикли дякувати.
Чи погодитесь?
Так, про дяку ми поговоримо в наступних етерах.
Наступного разу.
І на прощання я хотіла сказати, знаєте, це питання популярне, бути чи не бути, ну вирішувати тільки вам. Тому що
Ну і Гамлет також роздумуємо в своїй одноіменній п'єсі Шекспіра. Друзі, з нами була Тетяна Фенин сьогодні в гостях. Це автор книг «Рак», це розмова Бога з тобою та зцілення любов'ю, також філософ української діаспори. Я думаю, сьогодні ця людина зовсім по-інакшому розкрилася, як ще радіоведуча, яка може розказати нам багато корисної інформації. Тому дякуємо вам за те, що ви робите, і за те, що ділитесь, не боїтеся ділитися своїми думками.
дякую вам і до зустрічі.
Зараз.
Radio UA Chicago.